Доброго дня, шановні телеглядачі! Верховна Рада України постановила, що двадцять п'ятого травня дві тисячі чотирнадцятого року відбудуться позачергові президентські вибори. І зараз ми дізнаємось, кого хочуть бачити українці на посту президента України.
Юлію Тимошенко.
Тягнибок.
Я лично вбачаю один варіант. Президент Кличко, а прем'єр, який буде мати всі повномоч-, повноваження, це повинна бути Юлія Тимошенко.
Даже не мислю. Хто, даже не знаю, не знаю. О, за Порошенка, да. Но.
З нашого правительства нікого.
Мабуть, Порошенко або Юля.
Сина.
По-нашому все одно не буде. Отам ви знімайте, і хай там кажеться.
Не з тройки опозиційної, це точно.
Ми ще думаємо, не рішились.
Напевно, Тимошенко.
Ну, возможно, возможно, Юлію Тимошенко.
Юлія Тимошенко.
Ну, кто-то из олигархов, я так понимаю. Гречку собираем для, для, на выборы, все правильно?
Ну, а от на ваш погляд, хто достойний, щоб бути президентом України?
На мой погляд, Луценко.
Кличко.
Юлія Тимошенко.
Никого не вижу.
Нікого не бачите?
Никого. Там нет никого. Прем'єром хотілося бачити Порошенка.
Наверно, Юля.
Народ.
Поки нікого.
Ну, а можливо, у вас є якісь лідери політичні?
Не бачу.
Юлію Тимошенко.
А ви?
Сто процентів.
<laughs> Ну, більше за Порошенко, наскільки я чув.
Немає кандидатури на сьогоднішній день.
На, сьо- на сьогоднішній день ще не вималювався конкретний лідер.
Кого вибере Майдан, то і буде, хлопці.
Я хотів би бачити президентом України Олега Тягнибока.
На даний момент це точно не Юлія Тимошенко. І не Янукович. <laughs> Ні, ну це зрозуміло. Ну, мабуть, що Порошенко.
Я за Ляшка. Ляшка, да, стопудов Ляшка.
Це Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко.
Юлія Тимошенко.
Явно не, мабуть, не Тимошенко. <laughs> Сто відсотків.
А ви кого бачите президентом?
Мабуть, Гриценко.
Гриценко. Анатолій Гриценко.
Або за Віталія Кличка, або за Тігіпка.
Ну, я думаю, когось, мабуть, з Майдану. Ну,
Конкретних немає таких.
Конкретних таких навіть немає. Да.
А ви кого бачите президентом України?
Кого ти бачиш президентом Скажи.
Що?
Він.
Понятно.
Все.
А кого саме ви хотіли бачити президентом України? З вами був Володимир Дяченко спеціально для B C T V.